Добрий день, любі дітки! Сьогодні в нас заняття з природного довкілля. Дітки, яка зараз пора року? Так, зима. Кажуть, що зима – весела пора року. За що ви любите зиму? Взимку багато різних розваг. Кататися на санчатах, ковзанах, лижах, грати в сніжки, ліпити сніговика. А за що не любите зиму? Взимку холодно, можна впасти і вдаритися, можна собі щось зламати, бо дуже слизько, треба одягати багато одягу, взимку короткий день. Зі стріхи падають бурульки і можуть поранити. Дітки, подивіться на галявину, що тут росте? Так, дерева. А вони однакові? Ні, дерева різні. Зимою у живій і неживій природі відбувається дуже багато змін. Нещодавно прилетіла сорока білобока, яка багато наговорила про сніг та зиму. Але всі знають, що сорока відома балакуха, тому може неправду сказати. Уважно слухайте і виправляйте помилки, якщо потрібно. Взимку кожен день іде сніг. Ні, сніг іде не кожного дня. Ялинка скинула свої голочки. Ні, ялинка вічно зелена. Взимку холодно. Так, взимку дуже холодно. Сніг зелений. Ні, сніг білий. А що зелене взимку? А зеленими взимку залишаються ялинки. Зайчик взимку сірий. Ні, зайчик на зиму міняє шубку і стає білий. Сніг летить із землі на небо? Ні, навпаки, сніг летить з неба на землю. Молодці, дітки, ви гарно виправили сороку білобоку. Дітки, подивіться на дерева, які вони голі, без листі, зажмурені, сумні, а ялинка зелена.
Голочки її не бояться морозу і тому не опадають. Зима дуже гарна і весела пора року, особливо коли лежить сніг. Незважаючи на те, яка погода, ми все одно гуляємо, дихаємо свіжим повітрям, щоб бути здоровими, загартованими і ніколи не хворіти. Але зима ще й небезпечна пора, тому потрібно бути обережним на дорозі, одягатись по погоді, берегти своє здоров'я, щоб не трапилось ніякого лиха, адже життя і здоров'я – це найцінніший скарб, який є у кожної людини. А я вам, малята, кажу до побачення, до нової зустрічі. Будьте здорові!